В минулому році ми вже з вами робили ось таку практичну роботу, де використовували кнопку і п'єзо. Відповідно, це у нас був дзвоник. Коли ми натискаємо на кнопку, ми чуємо сигнал. Якщо ми візьмемо, наприклад, додамо сюди іще шість кнопок, задамо різний тон, то у нас буде сім мелодій. Давайте складемо синтезатор. І ось коли ми все з вами приєднали, ми можемо запустити симуляцію і програти ці мелодії. В Tinkercad ви це все зробите, я перевірю, відповідно до інструкції, яку я вам уже надав. А зараз я хочу розглянути варіант, коли ми використаємо з вами у якості клавіш замість механічних кнопок будь-що, що в теорії може передати електричний сигнал. Наприклад, це можуть бути фрукти, овочі, це можуть бути банки з газованою водою, що ми зараз і зробимо. Навіть виделки з ложками, які ми можемо принести з собою з кухні, також можуть бути клавішами для нашого синтезатора. Для цього ми використаємо спеціальну мікросхему, яка називається M P R сто двадцять один. Розібралися з під'єднанням цієї мікросхеми, і тепер давайте від теорії перейдемо до практики. І ось так до будь-якої банки. Тепер беремо перемички і втикаємо до кожного банану по черзі також. Так, і після того, як перепрошили, слухаємо.